А знаєш, я раніше думала, що людина має бути щасливою. Так живеш, смієшся. А потім одного разу прокидаєшся і розумієш, що все це лайно. Дивись на мене. У мене є все. Гроші, дім, друзі, чоловік. Тоді чому я тут? Чому я в цьому чортовому номері <laughs> з барменом? Ти, мабуть, думаєш, ти мені подобаєшся. Ти мені подобаються усі чоловіки твого віку. Вони такі легкі. Говорять такі гарні слова, а роблять правильні речі. От тільки коли вони йдуть, я нічого не відчуваю. Ти знаєш, що найстрашніше? Ми живемо в брехні. Ми прокидаємося, одягаємо брендовий одяг. Ми посміхаємося людям, яких терпіти не можемо. І робимо вигляд, що ми щасливі. Ми живемо за правилами, яких самі не розуміємо. Я просто хотіла, я хотіла хоч раз, хоч кому-небудь сказати правду. Сказати правду, що я боюсь. Я боюсь. Я не знаю, хто я. Я не знаю, навіщо я живу.
А давай вже забудемо. Давай будемо веселитися. І будемо щасливі.